Ви хочете якби два в одному, і рибку з'їсти, і на конику покататися. Да, якби. Носимо на собі якусь цяцюлю, цяцюля виконує, оберігаючи нас функціонал, фільтрує, приймає перший удар. Щоб ті самі мертві за певну плату тинялися за своїм, так скажімо, замовником-господарем і захищали його від всякого негативу. Вітаю, коти, на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і я рада вас тут всіх бачити. Нещодавно в моєму телеграм-каналі була вже звична для нього, для цього каналу рубрика, пов'язана із питаннями, які мені задають мої читачі, а я на них даю відповідь або в телеграмі, або потім виношу найцікавіші якісь питання сюди на YouTube. І от поки я вам готую третю серію, пов'язану із жіночими циклами, ми сьогодні з вами поговоримо про дещо інше. Про магічні захисти, тому що питання в мене в телеграм-каналі якраз стосувалися їх та методики, механіки того, як вони працюють і як це можна <clears throat> відчувати на собі. Отже, давайте розберемося з тим, які взагалі бувають магічні захисти і на що вони спрямовані, і чому різні майстри можуть пропонувати вам в різних випадках різний захист. Відео, скоріше за все, також буде в декількох частинах, тому що інформації, достатньо багато. Але сьогодні розберемося в цілому хоча б з початковою класифікацією того, що може бути. Деякі теми я навмисно об'єднала скажімо так, в один підпункт, але буду пояснювати, що до чого. Отже, для початку нам треба розуміти, що магічні захисти, як такі, бувають трьох типів дії. Це пасивний, це активний і це комбінований. Пасивні захисти – це ті, які, в принципі, працюють просто на захист. Активний захист – це захист, який має під собою якусь зворотню дію, активізацію, да, типу він постійно в активному стані і може наносити, наприклад, удар у відповідь. І комбінований – це поки немає загрози, воно нас пасивно захищає. Є якась загроза, вона починає захищати і атакувати у відповідь. Тобто, якщо брати таку собі аналогію, пасивний захист – це ви у бронежилеті, наприклад, в касці, в наколінниках, в налокотниках, да? Бо якщо у вас будуть стріляти, воно акумулює. А активний захист – це коли ви ходите з групою молодиків, у яких є всі потрібні інструменти для того, щоб тільки на вас косо подивилися, уже якою-небудь палкою гамселити того, хто на вас косо подивився. А комбінований захист – це коли ви мало того, що в повній амунясі, так ви ще з колективом молодиків, які мають всі інструменти, щоб вас захищати, але молодики нападають тільки тоді, коли є реальна загроза. А так пасивно з вами сидять у всіх закладах, де ви буваєте, і просто, знаєте, красиво так спостерігають і не предприймають ніяких дій, якщо не бачать загрози.
Вітаю, коти! Белтайн наближається, а отже наближається час відьом. Початок травня – це дні, коли земля дарує своє благословення на реалізацію, достаток, щастя та благополуччя. Це магічний період, коли відкривається справжній відьомський сезон весни. З 28 квітня по 4 травня я запрошую вас на унікальний ретрит у Буші, у місці сили. Вас чекають ритуали травневої ночі, справжнє відьомське багаття, весняна магія та чаклунські практики, мистецтво створення ловців сонця, грошові практики, гармонізація особистого життя та внутрішньої сили. Вся детальна інформація є в описі під відео. До зустрічі!
Так от, які у нас взагалі можуть, да, пропонуватися майстром різного типу захисти, про які ви могли чути, могли не чути і навіть інколи не знали про їхнє існування. Перше – це амулетні захисти. Усі оберіги, амулети, талісмани, тобто предмет, який ми носимо на собі у вигляді там кулону, у вигляді замовлених сережок, у вигляді якогось каміння, браслету, специфічного символу, зробленого на замовлення, сигіли і так далі, тому подібне. Тобто це предмет амулетний, оберіжний, який ми носимо на собі, який заговорений майстром таким чином, щоб захищати вас пасивно від там якихось щурів на роботі, вашого цього зміїного кодла, яке на робочому місці, від якихось несерйозних магічних атак і так далі, тому подібне. Задача таких амулетів або оберігів – це приймати на себе удар, да, тобто ви можете відчувати в цей момент, що хтось щось намагався зробити, але воно вас не торкнулося, воно повністю лягло ударом на ваш амулет або на оберіг. Тобто він може зламатися, він може втратити свою функцію, він прийме на себе первинний удар. Тобто це така собі амулетна система. Туди ж відносяться частково відносяться специфічні захисти, які пов'язані із предметами відводу. Ми до цього детально трошечки далі з вами доліземо. Тобто це коли у нас є, наприклад, лялька-обманка, яка зберігається у вас вдома, і вона приймає замість вас весь удар. Інколи це бувають більш складні ритуали, в яких задіяні люди, рослини, тварини, на жаль, чи на щастя, і таке є. Тобто, коли це відвод не просто на якусь ляльку, чи на якийсь там вольт, чи на який-небудь інший предмет, да, по принципу портрета Доріана Грея, якого ми з вами в школі читали, а більш живі істоти використовуються для такого відводу. Але про це трохи пізніше. Амулетний захист, зрозуміло. Носимо на собі якусь цяцюлю, цяцюля виконує, оберігаючи нас, функціонал, фільтрує, приймає перший удар. Далі. Що вам може пропонувати майстер іще? Стихійний захист. Тобто це захист, який ставиться або на одній стихії, захист вогнем, захист водою, захист повітрям, захист землею, або на чотирьох стихіях одночасно. Класичний природній захист, який виконує функцію захисну. Інколи можна оговорити в ритуалі іще й і агресивний функціонал, такий собі комбінований, де стихії будуть нас захищати, але при якійсь загрозі можуть почати, да, там, атакувати. Тобто можна заговорити той самий вогонь на його два аспекти: той, що зігріває, і той, що атакує. От, так само можна з повітрям, з землею і з водою. <clears throat> А можна в комбінації. Цей захист у нас <clears throat> приємний тим, що він живиться не тільки від того, хто носить на собі цей ставлений захист, да, який йому зробили в ритуалі, але й від оточуючого середовища, бо ходимо ми по землі, складаємося з води, дихаємо повітрям, вогонь у нас завжди є, і ми можемо його, тобто він може підтримуватися не тільки за рахунок суто нашої власної сили, але й за рахунок ізвні, так скажімо. Далі, родовий захист. Родовий захист можна отримати двома способами. По праву народження, тобто ви народилися, ваш рід вас ну дуже сильно любить, і дуже сильно ваш рід вас чекав, і ваші покійні вас захищають. Або другий варіант – це коли майстер робить все для того, щоб пробудити ваш рід, для того, щоб той рід вас захищав. Ну, може так скластися у людини, що відносини з родом, з взагалі системою роду, от вони не зовсім складаються, да, і з-за цього потрібно звернутися до майстра, щоб майстер, так скажімо, став посередником між людиною, да, клієнтом і родом, і якось активізував ті родові процеси, які можуть нас захищати. От, дуже часто у практиків будь-яких мастей, можна так сказати, родовий захист – це один із захистів, який у них є базово, або який вони намагаються напрацювати, щоб рід покійний завжди захищав. Далі, і ще один підвид захисту.
Це божественний або егрегоріальний. Тобто це релігійний захист. От буквально, це захист від тієї парадигми релігії або віросповідання, в якій є людина. Оті всі церковні штучки, які є, да, оті всі обрядові моменти, які є по церквам, це також релігійний егрегоріальний захист, да, так скажімо, божественний. У практикуючого народу це виглядає трохи інакше. Ти звертаєшся до своїх богів, проводиш специфічні ритуали і просиш своїх богів або своє божество, якщо ти є жрецем цього божества, да, просиш про захист. І в такому випадку там тебе захищає Одін, тебе захищає Геката, тебе там захищає хтось іще. Тобто ти звертаєшся до своїх богів і маєш той самий божественний або егрегоріальний захист, який є. Не завжди егрегоріальний захист дорівнює божественному. Тобто не завжди ти звертаєшся напряму до божества, з яким працюєш, от, тобі достатньо знаходитися в цій системі координат релігійної або віросповіданчої для того, щоб мати захист від самої цієї системи. Там, як приклад, наприклад, буддийські там практики і так далі. Тобто ти не зобов'язаний звертатися до пантеоніки якоїсь і до вищих сил цього направлення віросповіданчо-релігійного для того, щоб мати захист самої системи. Тобто тут є такий божественний егрегоріальний захист. Він також непогано працює і у людей, і у майстрів, які напрацьовані в тій або в іншій системі координат. Це може бути такий, ну, скажімо, один із сильних, один із основних захистів, який в цілому є. Далі. Кладовище, сутності, духи, біси і все, що є же з ними. Це види захистів, коли ми просимо захищати нас якихось істот або мертвих, як на кладовищі. Тобто кладовищенський захист, він здебільшого побудований на звертанні до мертвих, от, і на тому, щоб ті самі мертві за певну плату тинялися за своїм, так скажімо, замовником-господарем і захищали його від всякого негативу. Так само це працює і з сутностями, духами, бісами і так далі. Є практики, які напрацьовують там свої зв'язки з тими ж самими бісами, як не крути, і мають потужний захист від всіх тих, кого набрали до себе, можна так сказати, в духовну команду. Вони їх годують, вони їм платять, а ті їх в свою чергу захищають і виконують якісь їхні, да, такі магічні доручення. От, у шаманів це сім'я духів, тобто у нас ми збираємо сім'ю духів, принцип трішки інакший, але так само ти збираєш собі буквально духовну команду, і ці духи виконують різний функціонал для тебе, як для майстра, як для шамана. Хтось захищає, хтось дає сили, хтось допомагає, хтось приходить під час певних ритуалів, хтось веде тебе по світам і так далі, тому подібне. Але це от захист від духів, які тебе оточують, які готові, знаєте, як дресирований пес. Дуже така аналогія, але достатньо зрозуміла. Пес, якого ти дуже сильно любиш, який є членом твоєї родини, але він точно знає команди, коли потрібно фас і кусь, а коли не потрібно фас і кусь. От, це захисти, які майстер може запропонувати клієнтові абсолютно спокійно. Тобто там ті самі походи на кладовище і кладовищенський захист, особливо якщо клієнт, який звернувся до майстра, має проблеми там з порчами і прокляттями від тієї ж самої системи. Да, наприклад, є відьма в селі, вона працює з кладовищем, вона намагається за допомогою мертвих звести людину на той світ, а інший майстер бере цю людину, приводить її на кладовище і каже: ні, ви її не жуйте, ви її захищаєте, я дам вам набагато більше ресурсу, там, грошей, відкупних і так далі. Тобто такий, знаєте, перевикуп. І з бісами та сама історія, з сутностями та сама історія, тому такі види захистів клієнту можуть запропонувати. Але є певне але. Отих, кого ми призвали і попросили захищати, вони хочуть плату. Тому клієнта треба попередити про те, що ту плату буде давати він. У нього буде чітка інструкція, коли і як він годує, грубо кажучи, да, і платить тим, хто його захищає. Або це закладається одразу в суму і оплачується майстром наперед на якийсь термін. А далі або подовжуємо, або знімаємо, тому що тут також хитра історія. Не буває пожиттєвих захистів, ну як би ми того не хотіли. Таких, яких неможливо зруйнувати і так далі. Да, родовий захист може бути з вами з самого початку до самого кінця, але родовий захист не всесилий. І як захист такий 100%, щоб прикрити вам лопухом усі ваші болючі місця, він може не спрацювати в такому ключі. От, тому на майстрах зазвичай по декілька захистів, а то і взагалі з різних сфер і так далі. Більш складні ритуали можуть пропонувати майстри з активізацією власного якогось там духа персонального, прив'язування до вас дуже конкретного духа або сутності, або біса. І знову ж таки, треба оговорити, як буде з тією платою. Чи ви платите одразу майстру, і він одразу несе і відкуп, і закуп тій істоті, яка буде за цю винагороду, да, вас захищати рік, наприклад, або ви будете кожного місяця, або кожен якийсь там сезон певний приносити те-то, те-то і те-то в те-то і те-то місце. Тобто, ну, тут треба, коротше, щоб була оця деталізація, бо не буває так, що ой, ну ви мені заплатили $3000, я вам все зробив, і ви більше нічого геть нікому не винні. Бажано у майстра в такому випадку поцікавитися, ви з ким домовлялися, на яких умовах, що воно їсть і як воно буде діяти, і за рахунок чого воно, да, якби існує і готово мене захищати. Просто тому, що я заплатив вам, любимому, 3 тисячі баксів, ну ні, ви ж, мабуть, якось щось домовлялися, які умови мого захисту, бо Якого-небудь тілохранителя ви ж не наймете просто на доброму слові, понімаєте? Ви ж йому платите зарплатню за те, що він вас захищає. Тут аналогія приблизно така сама, аналогічна. Далі. І ще один з варіантів захисту, який може запропонувати майстер, це дзеркальний захист. Частіше за все, це комбінація ритуалів, в яких навколо людини будуються або дзеркала, які чітко, дуже важливо, чітко оговорюються на захист виключно від негативу, щоб не ізолювати клієнта від можливостей, від якихось потрібних знайомств, від особистого життя, від грошей, щоб не віддзеркалити йому геть все життя. Ні, там є конкретний оговір, чіткий і зрозумілий про те, щоб воно захищало і віддзеркалювало тільки негатив. Такі дзеркальні захисти можна підсилювати стихіями, тобто ставити напроти дзеркал, які якби, да, <clears throat> направлені в сторони від самого клієнта або його фотографії, там свічку перед дзеркалом ставити, і тоді у нас примножується вогонь, і додатково оговорюється вогонь. І той, який є на свічці, як стихія окрема, і той, який віддзеркалюється. Дуже-дуже багато методів, частіше за це дзеркальний захист, він агресивний. Тобто він або комбінований, або агресивний, бо він мало того, що відбиває негатив, він його відбиває туди, звідки той негатив прийшов для початку. По-друге, я ж кажу, підсилення отаке, якби, да, і ще там, наприклад, ножами або стихіями агресивними може додатково оговорюватися саме на більш активну дію в захисті. Дзеркальний захист не бажано замовляти у новачків. Бажано замовляти у тих майстрів, які мають уже певний досвід, тому що от в дзеркальному захисті можна нехило так налажати насправді, і я ж кажу, не дооговорити і закрити своєму власному клієнту просто можливості, які у нього є, і віддзеркалити від нього все його життя-буття. <clears throat> І ще один із видів захистів – це замки, ключі і все, що з тими замками і ключами вообще пов'язано. Тобто це коли замовляють замок і закривають захист на замок, це коли замовляють ключі, якими закривали які-небудь замки, і замок в одну місцину викидають і оговорюють, що от поки замок закритий, на людині захист стоїть, там ключ в іншу сторону. І ну, роблять, да, подібного роду ритуали. В принципі, це один із видів таких собі предметних захистів, де можуть використовувати замки, ключі, ножі. Є захист на ножах, коли агресивно використовуються ножі саме у формі відсікання будь-якого магічного негативу, який летить, і да, там, агресивної дії. Людина тільки націлилася тобі якусь капость зробити, а в неї в житті ножі полетіли. Або людина тільки насунулася тобі якоїсь капості зробити, а не можу, тому що в тебе оці замки і ключі, які тебе захищають, які стоять, і людина не може пробитися, да? Майстер не може пробитися, щоб зробити тобі якусь каку. От, і ще один вид, окремий вид захистів – це рунічні або символічні захисти, які наносяться на фотографію, на предмет, носяться на собі, на людині, в цілому, робляться у вигляді амулетів і так далі. Тобто це такий собі, знову ж таки, або пасивний захист, або комбінований захист. Руни дуже часто використовують у питаннях захисту як екстрену допомогу. Тобто прям треба сьогодні і зараз терміново захиститися, да, воно буде недовготривалим, якщо це не якийсь класно пророблений став, який буде стояти довго. Дуже часто майстри використовують, хто займається рунами, використовує руни як, от, знаєте, таку скорая помощь, можна так сказати, дуже термінова історія. Або ставлять уже більш вивірені, серйозніші захисти рунічні, які можуть стояти і по півроку, і по року, і інколи і довше, да, ставлять на предмети, на фотографії і так далі. Або не тільки руни, сигіли, символи іншої писемності, таємні магічні знаки, розроблені власні якісь символи, які також використовуються по аналогії рун і можуть захищати нас от візуально, да, тобто малюнком. Не закладається у малюнок потрібний оговір, і він буде нас так або інакше захищати. Долізли ми з вами до відводів більш детально. З відводами, захистами, які відводять негатив, тобто це буквально відвести. Воно летить на вас, але по певному каналу, який створює майстер від вас до предмету або до іншої особи, воно летить туди. Відводи ставляться не тільки на ляльки, не тільки на вольти, не тільки на якісь такі не жизнедіятельні предмети. От, на жаль, інколи відводи робляться на тварин. Тобто роблять вам, а хворіє і приймає це все на себе тварина. А відводи робляться на людей, на інших. От є у вас ворог, і ви хочете якби два в одному. І рибку з'їсти, і на конику покататися. Да, якби. От, то ви замовляєте собі захист у вигляді відводу і відводите весь негатив від себе буквально на вашу вражину. Да? Йому погано, вам добре, ви захищені, по ньому все лупе і всім класно. От, на жаль, інколи майстри так роблять з людьми абсолютно невинними, кидаючи такий відвод просто на людину, яка нічого геть не зробила, і такі бувають випадки, на жаль, в сім'ї не без урода.
От, відводи на дерево дуже часта історія. Тобто, коли знаходять уже дерево, яке, ну, і так не дуже добре себе почуває, починає засихати, вганяють там гвіздка або ножа, який правильно оговорений, і тоді всі удари на себе бере те саме дерево, або кущ, або якась рослина. І такі відводи є. От, достатньо популярна також якби захисна історія, яку може запропонувати майстер. Гарно працює, але, як показує практика, не завжди супер довготривало, бо такі от канали, да, які ведуть від вас до людини, на яку зроблений відвод, або на предмет, який зроблений відвод, вони мають свойство руйнуватися з часом, тому такі захисти можуть там побути, ну, півроку. Да, інколи вистачає на рік, але взагалі там, десь півроку це от з особистого того, що робилося і спостерігалося. І один із останніх варіантів захистів – це захист на особистій силі. Захист на особистій силі – це шепітки, які ви читаєте в цей момент, це усілякі НЛПшні техніки, це техніки афірмації кокони навколо себе, уявлення дзеркального коридору, вміння підняти свою енергетику в цей момент, да? Типу зробити навколо себе якесь коло, шарик, бульбашку, яйце і ще якусь таку штуку, віддзеркалити якийсь негатив, прочитати якийсь коротенький шепіток закляття, яке активізує вашу силу і відіб'є негатив. Тобто це працювання на власній силі, за рахунок власної сили, де ми своїм енергетичним ресурсом відбиваємо чийсь удар, щоб воно на нас якби не лягло. От, такі штуки частіше за все також практикують як дуже швидку допомогу тут і зараз. Потрібно от прямо зараз начитати, бо колега якась на вас дивиться і явно не бажає вам здоров'я і щастя в цей момент, і вам треба від цього захиститися. От тоді використовують захисти на особистій силі. Вони можуть бути достатньо дієвими, якщо ми добре відчуваємо себе, своє фізичне тіло, своє енергетичне тіло. Але якби це потребує певної навички і певного, як не крути, ресурсного, да, свого фізіологічного стану. Всі ці захисти так або інакше будуть працювати. Будуть працювати по-різному, але будуть. Більш детально різної степені механізми і взагалі види дії і відчуття ми розберемо з вами у другій частині теми про захисти. І поговоримо, де, за рахунок чого, як ми можемо відчувати магічні удари, коли на нас стоїть захист, чому захисти не можуть триматися роками, яка є їх іще додаткова класифікація, можна так сказати, на що вони направлені, як вони працюють і так далі, і тому подібне. І чому у когось вони стоять довше, у когось вони стоять менше, І чому у них так суттєво відрізняється цінник у тих самих захистів. <laughs> От, про оці всі більш такі детальні штуки поговоримо у другій частині. І рада, що ви додивилися до цього моменту. Анонсую вам те, що я нарешті розібралася зі спонсорством від самого Ютуба. Тому тепер можна без заморочок стати спонсором, але тільки після того, як ви задонатили на ЗСУ. І у вас є час, бажання та можливість. Для донатів у нас є QR-код, він у нас залишається, поточні потреби не закінчуються, звіти я викладаю в Інстаграм. Той, хто хоче підтримати канал, підтримати мене як автора, підтримати мою команду, може стати спонсором Ютуба. Ми вже знаємо, як ми будемо дякувати спонсорам Ютуба, і це згодом, скоро, скоро ми вже мутимо класний новий проект. І я думаю, що ви бачили тут ставочку про ретрит, і вам її розказувати по другому колу не потрібно, але мені буде приємно, якщо хтось із вас захоче прийняти участь у моєму ретриті, який відбудеться от уже наприкінці квітня, з 28 квітня по 3 травня. Отже, донатимо ЗСУ, бережемо себе. Дякую, що були зі мною. Усіх обняла.